Продається будинок 158 метрів, 7 соток землі в житловому масиві «Совіньйон». Введений в експлуатацію лише 5 років тому, а побудований з газоблоку та утеплений мінеральною ватою. В будинку встановлені якісні вікна стеко, економний газовий котел Будорос та водонакопичувач на 1000 літрів, електропостачання зі стабілізаторами на три фази, центральне водопостачання та своя вигрібна яма. Завдяки утепленій стелі та глибокому і міцному фундаменту власники не користувалися радіаторами, а використовували лише теплу підлогу, яка проходить по території всього будинку. Будинок зроблений під дві сім'ї з окремими кухнями та ванними кімнатами. В будинку також є велике горище, з якого по необхідності можливо зробити мансардний поверх. На прибудинковій території є капітальна споруда для господарських потреб, підвал, який зберігає прохолоду і над яким облаштований майданчик під альтанку з підведеними водою та світлом. Також на території є виноградник, фруктовий сад та вольєр для домашнього улюбленця. Двір і доріжки викладені натуральним гранітом. Знаходиться в дуже тихому місці, де майже не буває автомобілів, та одночасно за кілька сотень метрів уся необхідна інфраструктура. Це найвища точка Савіньйону, що виключає можливість затоплення підвалу. Будинок має всі необхідні документи та проєкт газопостачання.